Друзі, вітаю! Хотів би сьогодні поговорити на тему причини війни в Україні. Я думаю, що це буде не одне таке відео, і я хотів би бути аполітичним, але про причини виникнення усіх проблем наших в Україні, особливо війни, я хотів би поговорити. І хотів, щоб ми уважно послухали, тому що це важливо. І я зачитаю коротесенько зі Старого Заповіту книгу пророка Осії, декілька віршів, послухайте уважно. Судіться з вашою матір'ю, судіться, бо вона не жінка моя, а я не її чоловік. І нехай вона відкине від себе свій блуд, і з-поміж своїх перс свій перелюб. Над синами ж її я не змилуюся, бо вони сини блуду. Бо їхня мати блудлива була, та, що ними була вагітна, сором чинила. Бо казала вона: я піду за своїми полюбовники, що дають мені хліб, воду і все остальне. Дивіться, друзі, в нашій країні є війна, а Бог є чистий, святий, праведний. Він дав нам це життя і очікує від нас святості, праведності. Але подивіться, з чого починається життя молоді, підлітків. Вони спочатку надивляться різних фільмів, різних, ну, не знаю, якихось музичних кліпів, ще чогось, таких блудливих. І потім починають подражати тому і мають такі стосунки. Там десь поцілунки, обнімаються, потім починають блудити. І ми бачимо, як прочитав, що люди, вони не каються в тому, а потім створюють сім'ї. Спочатку дівчина йде з одним, там посварилась, пішла з другим. Так само і чоловіки, хлопці роблять. Пам'ятаєте, оце от п'ятниця розвратниця. В п'ятницю розіп'яли Ісуса Христа. Треба пробувати було в пості і в молитві. А, а нам все постійно говорили по радіо, по телебаченню, цей блуд, оце нечестя. І що я хочу сказати? Наше покоління, ми не каялися в своїх гріхах і створювали сім'ї. І тут Бог говорить: я не змилуюся над твоїми синами, бо мати їхня блудлива. Я не кажу, що всі. Є люди, які осознали свою гріховність, покаялись перед Богом і навернулися, і проводять чесний шлюб, покаялися і проводять чесне життя. Але багато людей, багато молодих сімей не розкаялись і створили сім'ї, народили дітей без покаяння, у блуді. І Бог сказав, що я над такими не змилуюся.
І чому зараз іде війна? Ви мені скажете: подивись на захід, подивись на схід, що там робиться. Але я хочу що сказати: війна йде саме в нас, і нам потрібно розбиратися в наших проблемах з вами. Тому я закликаю всіх все усвідомити, покаятися і навернутися до Бога, тому що Слово Боже, воно відкриває стан нашого народу, стан наших сердець. Нехай благословить вас Господь, щоб ми це все зауважили і зробили правильні висновки. Амінь.